Фотографія як мистецтво займає важливе місце серед захоплень та способів творчої реалізації. З нашого минулого ефіру пройшло 4 роки. Він отримав важливий досвід та прокачав своє бачення кадру. Про фотографію, мистецтво та волонтерство поговоримо на дивані. В гостях Кирило Массіс.
Привіт!
Привіт! Радий бачити тебе! Слухай, я коли готувався до сьогоднішнього ефіру, думаю, подивлюсь, що ж там відбувалося ще тоді під час нашого першого ефіру в рамках цього проекту. І що я побачив? Я побачив, що 4 роки промайнули ось так. Чомусь я вважав, що там, ну, можливо, роки 2, а тут вже 4. Окей, є про що поспілкуватися, я впевнений, про фотографію, про тебе, про твої особисті емоції та переживання під час роботи та різноманітних військових дій на території України, але на початку давай прев'ю, окей?
Так.
Так. Шановні глядачі, увага на екран.
Кирило Массіс, псевдонім Масик. Фотограф, займається фотографією вже 6 років. Він ніколи не міг подумати, що його життя буде пов'язане з фотографією. Кирило завжди хотів бути репортажним фотографом, хотів знімати концерти, клуби, заклади, мріяв потрапити в геометрію Кривий Ріг. І буквально за рік він прийшов до своєї мрії. Ставиться до фотографії як до творчості, а не тільки як до ремесла. Цілеспрямовано йде від вульгарності в фотографії. У своїх фото Кирило Массіс прагне передати емоції, щасливі моменти, найбільш яскраві моменти навколишньої дійсності, знайти той ракурс, який звичайна людина не побачить.
Слухай, завжди цікаво було подивитися це твоє прев'ю. Ну а зараз давай питання номер один, щоб я розумів, про що з тобою можна спілкуватися. Про волонтерство це окремо, адже знаю, що допомагаєш, постійно там певні збори підтримуєш.
Угу.
Що зараз знімаєш?
О, весілля.
Окей, давай ще весілля. Будемо на пальцях.
Дуже-дуже багато сімейних зйомок.
Сімейні зйомки.
Діток обожнюю.
Діти.
Знімаю <laughs> школи.
Школу. До речі, Лізин клас, випускний також знімав.
Так. Знімав.
Це вже 4, що ще?
Дуже багато знімаю івентів з такої великої промислової компанії у нашому місті.
Та навіть не знаю, багато чого знімаю, відкриття всяких фотостудій.
Ну, слухай, ну зараз фотографія актуальна?
Так. Зараз навіть більше стало, чим до всіх цих событий, котрі були 24 февраля. Зараз всі дуже хочуть пам'ятні знімки, і прям, ну, це дуже буває мило. Дуже багато воєнних знімав.
Угу.
Це прям було дуже-дуже-дуже душевно і гарно. Мені дуже подобалося.
Я зрозумів тебе. Слухай, ну 4 роки пройшло.
Угу.
Тоді в тебе все розпочиналося як клубний фотограф. Зараз клубів немає. Зараз нема таких заходів, які транслюються на все місто, адже будь-які розваги, на мій погляд, вони за собою несуть, можливо, негативну реакцію.
Так. Угу.
Тобі особисто, можливо, цього не вистачає?
Ні, мені взагалі та нормально.
Нормально і так?
Мені, ну, я хотів ще тоді вже відходити від цих всіх клубів, ночних зйомок, то якби до цього я був готовий, і мені, ну, взагалі-то все окей.
Клубів, двіжух. Окей, слухай, давай про сезонність роботи. Зараз у нас літо. Знаю, що зараз час весілля. А що хочуть отримати, наприклад, восени, що хочуть отримати в інші сезони? Які фотографії, які зйомки люди планують?
Ну, початок осени – це також весілля, і дуже багато весіль. Ну, вересень – це якби весільний також місяць. Більше к осені, глибокої осені, гарні осінні зйомки.
Розумію.
Дуже багато день народжень, дуже багато скорпіонів в цей час, <laughs> таких як і я. Там же Новий рік, новорічні зйомки, корпоративи деякі.
Угу, розумію. Ну, фотографія, фотосесія завжди актуальна. А чи зараз ти помічаєш елементи, можливо, мистецтва фотографії, можливо, в своєму підході, можливо, навіть звичайну якусь фотосесію, ну, наприклад, там сімейну зйомку, зйомки з військовими, можна зробити, можливо, там з елементами мистецького підходу?
Не знаю, як з мистецького підходу. Зараз, мабуть, саме найкраще – це подарувати емоції. Тобто, якщо ти приходиш на зйомку, ну, мені подобається, що люди як так сказати, получали дуже велике задоволення і були щасливі в цей момент. Це як не знаю, займатися спортом в даний момент. Це якби круто, класно і прикольно. Так само люди приходять на зйомку і получають гарні емоції. Потім через якийсь час получають гарні емоції в дивані, коли получають фотографії ще на виході. Це дуже класно і круто. По поводу мистецтва, ну, навіть не знаю, як сказати. Я не дуже художественний фотограф, то я так не скажу. Я більше за відчуття, за емоції, за там сльози, за таке, щоб передати даний момент, так, цей момент, щоб люди запам'ятали, який це момент.
За тут і зараз, так?
Не була гарна зйомка військових. Це було дуже круто, тому що він наступного дня вже їхав на передову, і дуже жінка хотіла з дітками з ним сфотографуватися. Це було дуже емоціонально. І я коли віддавав фотографію, вона мені зателефонувала і сказала, ну, я раз розчулилась, сльози потекли, було дуже класно. Мені дуже було приємно це чути.
Ні, ну слухай, ну у нас з тобою ж там були певного характеру. Та навіть вчора. Ми вчора знайшли таке світло під час відкриття.
Так.
І ну, мені, на мій погляд, те, що я бачив, ну, на прев'юшки під час фотографії, мені це мистецтво. Будь-яка, на мій погляд, фотографія від тебе – це також окремий вид мистецтва.
Дякую.
Цікаво мені дізнатися, що зараз за техніка в тебе, адже тоді там щось одне було, дзеркальний якийсь фотоапарат, зараз на що ти знімаєш?
Зараз знімаю на Sony беззеркальний фотоапарат. Перейшов, мабуть, вже років так та два, мабуть, чи три. Кайф, получаю удовольствие.
Ну, а ти можеш так описати різницю для тих, можливо, людей, які нас будуть дивитись, твої особисті враження від роботи спочатку на професійній дзеркальній камері, а потім на бездзеркальній?
Мабуть, менше задумуюся в моменті зйомки про техніку. Не дуже переживаю, що техніка щось не зробить. Вона дуже швидка. Ну, якби ти думаєш максимально за кадр, а не за те, що в тебе не сфокусується щось, щось не зловить, щось не зробить. Ну, максимально ти облегшуєш собі життя. Ну, на виході, якби по
За якістю?
качеству, за якістю фотографії, Мабуть, одна і те ж, але просто тобі нам набагато, да, легше зробити це той кадр, який ти ну, хочеш зробити, ти це бачиш.
Легше зробити.
То я отримую удовольствие від цього.
Слухай, ну я так розумію, що ось ці бездзеркальні фотоапарати, вони нещодавно тільки з'явилися, чи ні?
Ні, мабуть, років так 5-6 стали дуже популярними.
А чому відразу не перейшов? Чому відразу не почав знімати?
Не знаю, боявся якось, ну, щось нове. Взагалі-то, коли щось нове, ти дуже з опаскою на це дивишся, і то зразу не перейшов. У мене був товариш, зараз в Києві Даня Женщер, він мені казав, ну, мабуть, протягом 2 років казав, та вже не треба переходити, вже це так, так, так. Потім, коли перейшов, то це було дуже-дуже в кайф.
Угу. А такі фотоапарати, вони дорожче, ніж дзеркальні, чи ні?
Плюс-мінус однакова ціна.
Ну, а окрім фотоапарату, що ще потрібно з собою мати, щоб робити ось твій стартер-пак? Ну, ти на зйомку виїжджаєш, що в тебе з собою?
Дзеркальний фотоапарат, бездзеркальний фотоапарат.
А навіщо два?
Два, що ну, щоб мало ли какой-то, да, якась ситуація, що, ну, фотоапарат позламається, в мене є другий.
А ситуація якась, так буде?
Тобто
Це в мене як з мікрофонами. Я також постійно на івенти два мікрофони з собою беру, тому що один з...
ну, мало ли що случиться. То в мене два фотоапарати. К ньому два об'єктиви, що к одному, що к іншому. Фотоспишка, синхронізатори, батарея куча жмені.
<laughs> До речі, інколи виручаєш.
<laughs> Інколи, да, ведучі.
Чайчик, певний.
То так от. Дуже багато флешок.
Окей, і всім цим ти користуєшся? Чи є такі там об'єктиви, які, на твій погляд, не користуються популярністю в тебе і в твоїх моделей?
Ну, дзеркальним фотоапаратом вже дуже багато. Ну, це на протяженні 2 років я взагалі-то їм, ну, дуже
Рідко?
рідко, да, достаю його. Ну, к ньому об'єктиви не достаю. А так на Соньку знімаю на все, що в мене має. У мене
Слухай, не пам'ятаю, чи ставив тобі питання чи ні, а ти сам особисто любиш фотографуватися?
50 на 50. <laughs> По настрою, по настрою.
Слухай, ну дивись, я підписаний на тебе в інстаграмчику. Всім також рекомендую це зробити. Real Masik. Будь ласка, знаходьте Кирила. Багато в тебе фотографій якісних, відзнятих на телефон.
Так.
Як ти вважаєш, зараз телефон може замінити професійну дзеркальну чи бездзеркальну камеру?
Я вважаю, що, мабуть, так. Я дуже знаю багато фотографів, котрі знімають тільки на телефон, і це дуже кльово і класно. Є навіть, ну, дівчина, котра в студії знімає з гарним світлом. Цим я би не відрізнив, да, різницю від фотоапарату зеркального чи телефона.
Не відрізнив?
Все тільки залежить від удобства пользування фотокамерою чи телефоном. Мені для себе зручніше користуватися телефоном, а ну, для клієнтів, мабуть, дзеркальним фотоапаратом. Хоча я дуже полюбляю знімати якісь відосики, то я знімаю їх також на телефон. І мені дуже подобається це робити.
Ну, просто мені чомусь здається, що ну, люди ще не дуже довіряють телефонам. Вони, мені здається, знову ж таки, хочуть бачити якийсь такий дорогий пристрій, до якого будуть якісь там об'єктоси прикручені. Вони тоді впевнені, що якщо це
Ти норм, пацан. <laughs>
виглядає так, ну, доволі дорого багато, то фотографії будуть саме такими. А мені цікаво дізнатися, з такою технікою, ну, я не кажу про тебе, ну, наприклад, я, людина, яка не дуже там багато фотографує і розуміється. Всі можуть з такою технікою стати фотографом, з бездзеркальною <laughs> камерою, який там, ну, фігачить. А можна, ну, запороти кадри, на твій погляд, чи ні?
Так, звичайно. Треба дуже багато всього знати. На телефоні все набагато простіше, тому що там все в авторежимі і воно там щось як-то працює. З зеркальним чи беззеркальним фотоапаратом треба як мінімум йому розібрати, що таке витримка, діафрагма, ISO.
Ну, я це знаю, я це знаю, я це знаю, я це знаю.
От, <laughs> ти молодець. І треба зробити дуже багато знімків, щоб зрозуміти, що таке так, щоб не було змазу, щоб був, там, тобі треба розмити фон чи не розмити. Треба різка фотографія, щоб всі були по кадрі, всіх було видно, всі були різкі. Ну, це не так просто, щоб взяти і зафотографувати. Це треба ну, багато практики.
Давай ще про фотографію якісь там останнє питання. Щодо обробки. Багато часу витрачаєш на обробку чи не дуже багато? І знову ж таки, твій стиль, він розвивається обробки в залежності від тих чи інших потреб особисто тобі? Що ти хочеш побачити в фінальному результаті?
Дуже багато зараз трачу часу на фотообробку. Хочу знайти собі людину, яка буде мені в цьому допомагати, тому що я вже дуже-дуже мало часу проводжу без фотографії. Мені здається, що я 90 відсотків свого часу займаюся фотографією. Навіть не успіваю займатися якимось спортом. Раз в неділю футбол, буває якийсь зал, ну це дуже-дуже вже мало часу мені вдається. По поводу обробки і власного стилю, то у мене зараз якийсь один я не знайшов, і я йому якось притримуюся.
Власного стилю.
Вже нема такого, що кожна зйомка по-разному ти її робиш, а якщо це кожна зйомка, якщо це ти в одній зйомці по 10 прикладів обробки, я такого вже не роблю. У мене є одна, ну, якось, да, своя вже двіжушка, <laughs> в котрій я кручусь, і мені подобається вона.
Своя. Слухай, бо ти встановив собі бета-версію оновленого фотошопу з штучним інтелектом чи ще ні?
Ще ні. Да.
Чи ні? Ну, а як ти вважаєш, ось ти кажеш, що тобі потрібна людина, яка могла б зробити твою обробку.
Угу.
Штучний інтелект, на твій погляд, він зможе це зробити, якщо ти йому пропишеш, що тобі потрібно, ну там екшени, пресети і так далі.
Я думаю, що це все дуже, ну, як, дуже перспективна ця тема. І, ну, я знаю багато фотографів київських, які вже перейшли, ну, на
Ага, нейромережі.
нейросеті. Так. І, ну, воно працює. Ну, я ще не готовий <laughs> до цього перейти. Ну, взагалі-то це дуже перспективна движуха. Якщо тобі комп'ютер допомагає в твоїй праці, це дуже класно.
Ну, слухайте, ну я маю надію на те, що все одно, навіть якщо ти будеш там робити певну обробку з штучним інтелектом, ну ти, по-перше, нікому не будеш про це казати. <laughs> Ось, і по-друге, що ми там різницю побачимо тільки в більш якісну сторону. Ну, типа, опа, а тут, дивіться, було так, а стало ось так. Кирило, йди до мене. Слухай, так швидко ми з тобою поспілкувалися. Я не встиг поговорити з тобою про волонтерство, але я знаю, що ти продовжуєш і донатити, і підтримувати тих, хто організовує збори. Це важливо. Ми з тобою після перемоги про все це обов'язково поспілкуємося знову ж таки на цьому дивані. Дякую тобі за ефір, дякую, що сьогодні завітав. Ну, до зустрічі через 4 роки. Ні, ну я маю надію на те, що Україна переможе раніше і все це відбудеться також раніше. Скажу традиційно для нашого дивану Культфронту «Слава Україні!»
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім «Бувайте!»